Галина Іванівна, ви розказали дуже класну методику використання і пояса Міракла. У вас вдома з'явився пояс, скільки він уже у вас?
Да. Е, Дві неділі.
Два тижні вже пояс. І у вас тепловий пояс ен ем дев'яносто.
Да.
Ви користуєтесь і тепловою керамікою такою.
І цієї, да.
І щось у вас сталося таке, що ви застосували зразу обидва обладнання. Що ві-, що було таке?
Да. У мене між лопатками сильно е, біль була.
Угу.
Таке, як ото напро- протикають щось.
Як ножа хтось вставив, так боляче.
Да. І ні в одну, ні в другу сторону повернутися не можна.
Ну, у вас проблеми взагалі з шийно-грудним відділом, протрузія в шиї, і тут, е, да, перекос, і в лопатках часто між лопатками болить.
Да. Перекоси. Да, да. Постійно болить в основному. Да.
Постійно болить, а ще фізично попрацювали?
Да, і дуже б- відра поносила, і зразу різко стала боліти.
Десь зажало щось, так.
Да, зажала, да. Ну, що я п- прийшла додому, по- розложила кровать свою, щоб поширше була, поклала е, пояс свій, те- той, е, тепловий, да, тепловий пояс отак поклала, да.
Е, що ви вдома зробили? Так. Так. ен ем дев'яносто. Отак поклали. Так.
А цей пояс я положила впоперек.
Ага, повз-, повздовж.
Повздовж, ну, поперек того.
Да-да-да.
Ну, пок- поклала так, цією стороною, вірно?
Угу. Так, цією стороною так поклали.
Да.
А пояс тепловий, я так розумію, в області отут, між лопатками.
І лягла, да, в області лопаток, да, поклала, да.
Прогріли.
І я його не прогрівала, я зразу його включила, лягла, да, поклала цей пояс, положила тряпочку, як полагається, і включила, да.
А просто лягли. Так. Так. І включили міостимуляцію.
Де, разів два я простимулювалася. На цьому той нагрівся пояс, і цей імпульсує.
У вас було зразу дві процедури.
Дві процедури зразу.
І теплова процедура тут, і плюс стимуляція.
І та, і та. Да. І я піднялася, я, де та боль ділася, ніякої болі, нічого.
Галина Іванівна, скільки по часу ви лежали?
Д- Два рази по двадцять хвилин. Ну, да.
Два рази по двадцять хвилин. Це сорок хвилин.
сорок хвилин.
За сорок хвилин у вас зник, е, ушла боль.
Боль зникла повністю, да. На другий день воно в мене, звісно, повторилося, бо знов робота була.
Да. Ну,
Знов вчора я зробила це саме, зараз я
так. <laughs> Живчик, да?
живчик, не, нічого не, ну буває таке, знаєте, трошки воно тяне, просто що перекоситься, воно більше всього, що від
Просто що у вас ваша діяльність зараз пов'язана з тим, що ви постійно працюєте руками.
руками і так, і так нагинається це.
Ну да, постійно навантаження на грудний відділ.
Так що, да, навантажити, да.
Але добре, що у вас є можливість от за сорок хвилин вдома ви знімаєте біль.
Зняти біль. Да.
Ну і плюс ви ходите в салон на ліжко-масажер, займаєтесь і, е, відновлюєте свій організм.
Я дуже дякую, що я сюди попала.
А кому дякуєте?
<laughs> Ігорю і, і Лілія, да, прийшла.
Ігорю, це ваша рідня, да?
Да. Ну, я т- знала про цей салон, але якось сюди Не доходило, ноги не доходили.
Не доходили, ні. Да, да, да. А так запросили.
А вони кажуть, що вони сюди ходять. Каже, я теж хочу. Каже, приходь.
А скільки ви вже в салоні, Галина Іванівна?
Уже три місяці.
Вже три місяці.
Да.
За три місяці е, є результати вже?
Дуже великі.
Дуже великі, да.
Да. По-перше, я на ноги, на ступні не могла ступати, мені сильно боліли.
У вас була проблема, ви не могли с- навіть наступити, ніжкою так боліло.
Да, боліли.
І ви е, брали абонементи на платформу.
Зараз я на е, платформу, да, я е, три рази була на платформі.
тридцять процедур.
Да. І зараз я хожу вже, і мені, мені не пече, не болить.
Так. Бігаю вже.
Ну, вони ще там відчуваються таке, треба ще ходити.
Да, але такого немає вже.
Ну, вже тої болі, яка в мене була, немає.
А з хребтом як, легше трошки?
З хребтом теж ба- добре.
Тоже добре. Ну, зараз трошки загострення в грудному відділі.
Да. Зараз загострення, воно то в одному, то в другому проявляється. Ну, за- так що да.
Ну, це відновлення, да, це нормальний процес.
Так що я на це не звертаю уваги, звісно.
Правильно, і продовжуємо далі, да?
Продовжуємо далі.
Да, молодець. Дякую, що ви ділитесь методиками своїми, Галина Іванівна. Вам здоров'я і гарних результатів.
Ну і всім дівчаткам теж.